Всім привіт! 26 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, подивимося такий досить цікавий тарілко-стрічковий верстат з робочим столом. Робочий стіл, друзі, я не розкладав. От він, не кріпив вірніше. Розміри 185 на 130. Станочок Jet, маркировка JDBS-5M. Показують, як люди працюють. Просто чудовий, друзі, такий от на вигляд апарат. От, тарілко-стрічковий, от стрічечка у нас. А от тарілочка. Діаметр 125 мм. Круг іде самозачепний. Хочеться його так обійти, показати з усіх сторін. Так, подивимося тут ми, друзі, от поближче от технічні характеристички, маркіровочка його. Давайте так легесенько. О, ми його покажемо з усіх сторін. Да, які зараз тільки не роблять, друзі, апарати, станочки різнотипні. В моє время такого днем з огнем знайти не можна було. Друзі, якщо зробили вибір даного верстата, до нього можна купити, от я розложив, це заказ поступив. От, стрічково-шліфувальна, от по дереву, 80-очка. І також от 120. Як же зрозуміти, друзі, по маркіровочках? Чим менше маркіровка, чим крупніше, друзі, зерно. Чим менше маркіровочка, тим мільче зерно. Ну от це досить просто. Ну ви гляньте, які от круги шліфувально Зачеплені можна от R80, R120, R180, R240, R400, R600. Такий досить великий, друзі, вибір різної зернистості. Так що вашу деталь можна буде довести просто в ідеалі. Тут все досить просто керування. Пуск да зупинка. І ще, друзі, сам станочок. Він на таких от присосочках. Тобто не потрібно його там окремо кріпити. Установили на стіл і на що. І завдяки присоскам він у вас буде стояти, не двигатися при роботі, все як положено. Ну що, друзі, зацікавило? Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова, друзі. Я завжди повторював, при можливості йдемо вам на зустріч ціновій політиці. Дотелефонуйте 063 426 10 10, також пишіть на Viber. Друзі, мирного неба, гарних покупок. 063 426 10 10.